Огляд фарбопульту моделі P S E сорок від компанії ProCraft. Для тих, хто не в курсі, це німецька фірма, яка виробляє свій електроінструмент в Китаї, потім привозить його в Україну, і він у нас являється середньобюджетним електроінструментом. В стандартній комплектації до фарбопульта йде коробочка, в'язкозиметр, гарантійник, інструкція, гарантійник талон і багато чого в одному, щіточка для прочистки і, звичайно, сам фарбопульт. Перейдемо до фарбопульта. Він у нас в яскраво-зеленому дизайні. Особисто мені подобається. Виглядає непогано як на стіночки, наприклад, в гаражі, просто якщо він буде лежати вдома або навіть на роботі. До речі, в руці сидить досить зручно та міцно, а це важливо для делікатних робіт. Перейдемо до характеристик. У нас тут макітовська посадка. Якщо у вас вже є акумулятори Makita, Grand, Revolt, Stromo, ProCraft, Texas, всі сюди повинні підходити. Для експерименту ми візьмемо оригінальний макітовський акумулятор вісімнадцятивольтовий на п'ять ампер і спробуємо його запустити. Візьмемо ситуацію, що ми придбали тушку і в нас є просто макітовський акумулятор. Все, як ви можете побачити, працює і працює досить непогано. За це йому однозначно плюсик. Далі у нас встановлений тут безщітковий двигун. Окремо є у нас бачок на один і два літра, що досить непогано, дивлячись на попередні версії, де у нас був літр або вісімсот мілілітрів. Також він для зручності розбирається. Якщо натиснути на кнопочку, яка знаходиться зверху, можна його, в принципі, від'єднати. Це промити, наприклад, під краном, а тут почистити за допомогою тряпочки чи щіточки. А також у нас є регулювання потоку фарби для тих, хто хоче нанести тонесенький слой фарби, або для тих, хто хоче зробити дуже багато слоїв. А також до характеристик додамо, що в комплектації у нас йдуть сопла на один і п'ять, один і вісім, два і два та два і шість міліметра. Також сюди ви зможете заливати ґрунтовку, звичайну фарбу, антисептик, лак та інші, дивлячись від ваших потреб. На нашу думку, цей фарбопульт ідеально підійде для домашнього використання, для тих, хто не хоче ходити з шнуром, для тих, кому просто потрібно добре покрасити забор, стіну, бетон, щось дерев'яне, наприклад, меблів або металевого. Має запас один і два літра та непогану потужність, яка, до речі, регулюється, а також в комплекті цілих чотири сопла. В принципі, дуже універсальний варіант для домашніх потреб. Хто шукає фарбопульт для професійних потреб, краще звернути увагу на більш професійні бренди, такі як Milwaukee, Makita, Revolt, Bosch, Metabo та інші. Тож, друзі, сподіваємося, наш огляд вам трошечки допоміг. Будемо раді, якщо ви поставите нам лайк та підпишетесь на наш канал.